Та й стріла вона три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички. Чи не бачили сина моєго, святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечор, ми не бачили.
А другий каже, та признаймося.
Святий вечор, та й признаймося.
А третій каже, у пана Івана.
А святий вечор у пана Івана, ой через поле, та й широке є. Тут я чую дзвін небесний, паперовий шум замріяно чудесний. Ми сприймаєм віщий глас, за грішми прийшли уже до вас.
А, і ще й прийшли колядувати, ну а літ вам побажати. Ну а що дасте, то буде, не будемо перебирати.
Киньте в шапку щось добреньке, не залізне, а жовтеньке, не закордонне, зелененьке, щоби нам тепленько.
Золотеньке, щоби нам було тепленько. Ану, хлопці, тако ще раз на раз, два, три, чотири. Небо ясне, зірки вкрили, усю землю засвітили. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
Снігом білим побілило, нам дорогу освітило.
Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
Добрий вечір, господарю,
Ми принесли тобі дари. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
І то тако насіяли ті хлопці, порозсипали того зерна.
Ай, насіяли, насіяли, сипали.
Так насіяли, що треба казати третій раз на раз, два, три, чотири. Віват, віват, ми вже йдемо, за гостину дякуємо.
За гостину дякуємо.
Дай вам щастя і здоров'я, і добробут в вашім домі. Многая літа. Дай вам щастя і здоров'я, і добробут в вашім домі. Многая літа. Христос се рождає!
Славімо Його!
Святами вас, добра, миру і решта.
Мир звеселяється.
Пішли, хлопці.
Дякуємо, чекайте.
Радості.